Мало не щороку в Україні зростає мінімальний страховий стаж для виходу на пенсію за віком. Ще в 2021-му потрібно було мати 28 років стажу, а вже з початку поточного року ця цифра знову збільшилася.
У 2022 році для виходу на пенсію людина має досягти віку 60 років і для цього необхідно мати 29 років страхового стажу. Якщо ж людина на час досягнення віку 60 років, чоловік або жінка, не має 29 років напрацьованого страхового стажу, відповідно може вийти на пенсію по досягненню віку 63 роки за наявності страхового стажу від 19 до 29 років. Якщо ж на час досягнення 63 роки особа не має 19 років страхового стажу, відповідно має особа право вийти на пенсію по досягненню віку 65 років, якщо в неї є страховий стаж від 15 до 19 років.
Порядок підтвердження наявного трудового стажу затверджений урядом, однак наприкінці вересня були внесені певні зміни. Стосуються вони селян, підприємців, дружин військовослужбовців, засуджених і реабілітованих осіб, людей, які мають пільговий стаж та тих, хто втратив документи через війну і не тільки.
Особам, які працювали, які мають трудові книжки з періодами роботи, страховий стаж зараховується по трудовій книжці, починаючи з 1 липня 2000 року, відомості про страховий стаж особи є в системі персоніфікованого обліку державного загальнообов'язкового соціального страхування.
З 2004 року, згідно законодавства, страховий стаж зараховується рік в рік за умови сплати страхових внесків. Мінімальний становить 22% від мінімальної заробітної плати. Якщо зарплата була нижче мінімальної, то стаж зараховується пропорційно відпрацьованим дням. Підтвердити його також можна без наявності трудової книжки, або якщо запис у книжці неправильний.
Для підтвердження можна надавати довідки. Довідки видаються установами, підприємствами, організаціями, навчальними закладами, також архівними установами, які приймають документи на архівне зберігання. Відповідно, на даний час, оскільки внесені зміни в порядок підтвердження наявного страхового стажу, довідки можуть видавати підприємства з електронним цифровим підписом.
Підтвердити стаж можна за наявності двох свідків. Зокрема, таким методом можуть скористатися тимчасово переміщені особи, які втратили свої документи або в тому випадку, коли внаслідок бойових дій було знищене підприємство, де раніше працювала людина.
Період роботи можна підтверджувати на підставі показань не менше двох свідків, які знають заявника по спільній роботі і мають також документи про роботу, за час якої вони підтверджують роботу заявника. Тобто Необхідно, щоб свідки мали документи за періоди роботи.
Також до страхового стажу роботи будуть зараховувати і періоди ведення особистого сільського господарства.
Відповідно, якщо вона сама веде діяльність, то вона має бути зареєстрована як підприємець, має мати статут, і в статуті має бути обумовлено, який вид діяльності, яким видом діяльності саме по сільськогосподарських роботах вона займається. І, відповідно, має сплачувати внески до пенсійного фонду.
Зараховується і період навчання на денній формі у ВНЗ, однак лише до 1 січня 2004 року. Виключенням є навчання на підготовчих курсах. Зараховується і час догляду за особою з інвалідністю першої групи або за дитиною до 16 років, а також за пенсіонером, який потребує постійного стороннього нагляду.
Підставою для зарахування таких періодів роботи є довідки органів соціального захисту, які надаються органам пенсійного фонду про отримання допомоги або компенсаційної виплати за догляд, або складення акту фактичних обставин здійснення такого догляду.
Уряд вніс у порядок підтвердження стажу близько 20 правок. Деякі з них є суто технічними, до прикладу, формулювання фраз. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.